Добре завітати в Себу. Ідеш, ідеш, нічия земля і стоїть банани, ну, ростуть банани, ніхто їх не бере. Можеш банани зірвати. Ну, те ж саме. Ну, можна ще там, ну, чотири долари, там можна чотири з половиною, зранку, якщо ти хочеш там кави, чи купити там пару яєць собі пожарити, ну, буде чотири з половиною долари.
Але в тебе з'являється дівчина, і ви вже, ти вже не один, а ви вже вдвох. То скільки треба тоді до бюджету ще додати?
Можна назбирати ракушок один раз. Ну, дуже обережно. Але краби тут бігають, тобто, ну, якщо прийдеш там по камінням, піймаєш, ну.
Починаємо.
Да, да.
Привіт, Віталій.
Нам привіт, Денис. Зайшли в Гайсана Мол. Тут саме найдешевше, що мені подобається, можна купити. То, наприклад, це консервований тунець. Десь дуже дешевий. Тунець макарони. Ще фігня. Дуже мені подобається. Єдине, що подобається, це ось ці помідори. Це великі. Мені потрібно ось такі маленькі. Це мені вистачить на два дні. Ось такі вже стоять новорічні пакети. До Нового року вони готуються з вересня. Це великий Хеллоуін, тому вони з такими шапочками на голові. Що? Робінсон? Вже ялин, ялинку ставлять. Все добре. Ну ось, ось і бурячок. Два долари. А ось і сметанка. Три долари. А оце саме свіжайший гарний фарш. Give me please one hundred pesos.
Сьогодні дітям роздолля так. Сьогодні тусня. Голодні, голодні. Ну і по факту, оце все чотири долари. Це мені вистачить на два дні. Ну, ось якось так. Ну, скажу одразу. Це купується тоді, коли, наприклад, у мене є газ, і його купувати не треба. Балони. Тобто я знаю, що мені там пару балонів хватить нам десь на неділю. І він є, і мені його купувати не треба. Є такі речі, як масло там пальмове, на чому жарити. І це не, не треба купувати. Тому, коли ти йдеш в маркет, ти йдеш і купуєш, ну, я, наприклад, купую, ну, мені дуже подобається їхній цей консервований тунець. Він є дорогий, а є дуже дешевий. Тобто я купую саме дешевий, він мене влаштовує, тому що, в принципі, я його не їм сирим. Я його, ну, купую ці макарони, я їх варю, піджарюю, додаю туди тунця, і мені оце якраз оцього пакета, що я купував тоді на відео, мені вистачає, тобто половину пакета це на день. Тобто я зранку майже не їм, а це обід і вечеря. І на слідуючий день те ж саме. Ну, можна ще там, ну, чотири долари, там можна чотири і з половиною, тобто зранку, якщо ти хочеш там кави і чи купити там пару яєць собі пожарити, ну, буде чотири з половиною. Тобто чотири, чотири з половиною. А це, це вже за бажанням. І, ну, як на мене, на одного, мені вистачає.
Як завжди в своїх відео гуру Ночкін пояснював, що ніхто на островах з голоду не помирає і померти не може. Тобто завжди можна знайти щось халявне, безкоштовне, якісь фрукти або піти на крайняк там зібрати молюсків в океані. Я так розумію, що це не в містах, а в селах. Як у вас з цим?
Ну, я з ним згоден, тому що на Лузоні, в Аламіно-Сіті, там, де я жив, там це село. І там на вулиці, в принципі, і манго росте нічі, і кокоси, тільки дивишся, щоб вони на голову не впали. Але кокоси це треба їх знати, як збивати і що з ними робити. А Що стосується рак, ракушек цих, то теж на пляжах можна позбирати після відливу. В містах цього не рекомендується, тому що тут, наприклад, дуже брудна протока між островом Мактан і Себу, там, і в залежності від відливу і приливу дуже багато бруду туди-сюди мотає. А на лодках на, на, на дно туди налипає дуже багато маленьких устриць. І дуже багато філіппінців їх, коли щищають, їх просять щищати, там, допомогти зчистити, вони їх забирають і потім там щось з ними роблять і тріскають. То це їсти, в принципі, неможливо, тому що всі морепродукти грязюку засасують як пилісос. Тобто вони такі токсичні, і тут у містах збирати і, і бачити, що о, навіщо мені купувати, вон я з лодки там щистив, пішов, відварив і з'їв. Ні, ну, хочеш в госпіталь або на, на, по-англійськи на cemetery, ну, то будь ласка. А в селах так можна. То ти йдеш, то ти можеш прийти на базар, наприклад. Е, так само, як у нас. Я спробую. Взяв там, спробував того, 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 того. Сказав там, по, посміхаєшся, кажеш, ну я, щось мені тут не подобається. Що там, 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 поки ходив, ходив, через півгодини ти вже наївся. Можна і так. А можна і на вулиці. На вулиці дуже багато манго, коли спіє, воно падає, його ніхто не збирає, в принципі. Діти там бігають, але його так багато, що воно просто валяється. І спокійно можна собі назбирати. Просто коли село, то не дуже близько море. Ну, тобто від Аламіносу тоді на Лузоні до моря було двадцять кілометрів. Тобто тоді ще їхати на трасі для цього було. А і тому морепродукти ти так, ну, не, не знайдеш в селі. А такі речі, як фрукти, якісь там такі речі, як яблука, ну, є, ну, не яблука, тому що тут яблук немає, вони привізні всі, а, наприклад, звичайне манго і апл манго. Є і те, і те.
Можеш, наприклад, знайти, ідеш, ідеш, нічия земля і стоїть банани, ну, ростуть банани, ніхто їх не бере. Можеш банани зірвати. Ну, тобто, так можна.
Проблеми. На яку суму мінімально можна прожити? Ну, то, гроші на проживання, на їжу витрачає от на місяць, скільки треба по самому-самому мінімуму?
Ну, якщо, якщо на місяць і, ну, десь в районі ста доларів.
А що сюди входить? От поясни приблизно, як, що це буде за меню?
Ну, буде, це буде оренда приміщення, більш-менш такого, щоб і вода була гарна, і, в принципі, не дуже брудно, і не дуже, там, щоб криси в тебе по голові не бігали. От. І бюджет, гарна вода, їжа із достатньо знайома із маркету, риба, яка подобається, може, це, але це тільки із базару, тобто, тобто public market, і тільки зранку, тому що, ну, треба вибирати і знати, що вибирати. Ну, рис там можна ще деякі рази вийти там, поїсти на вулиці їхньої, їхньої їжі. Тільки не морепродукти. Морепродукти тут дорогі. Тобто куриця, там куриця гриль, куриця там може бути свинятина, вони роблять на грилі. Можна купити там пару раз фаршику, там грам триста котлетки собі зробити. Ну, це якраз сто доларів можна влізти спокійно на місяць. Не кожен день, але так. І, в принципі, кожен день ти, ну, будеш їсти, але це тут ще є такий момент, що коли ти приїхав. Наприклад, якщо ти приїхав зараз, то зараз, наприклад, картопля стала трошки підніматися в ціні. А якщо ти приїдеш, наприклад, десь у вересні, картопля взагалі дуже дешево, і помідори дуже дешево. Сезони є такі. Зараз, наприклад, лук піднявся в ціні. Тобто там три штучки вже один долар, але вони люблять сині. А білий дешевше, але білий великий, і він більше важить. Тому воно виходить там, ну, по ціні однаково. Але у тебе може бути дві великі білі цибулини, а маленьких, такі, як вони люблять, наприклад, кіло. Їх там, ну, тобто їх там може бути штук вісім. Якщо тобі не треба ці великі, то навіщо тоді купати, покупати, тому що ти, ну, ти ж не використаєш усі. Тому тут спокійно можна, не напружуючись, ну і не, не шикуючи там, по японським ресторанам ходити. Корейська їжа тут дешева, але я цю лапшу не, не дуже полюбляю, вона якась така ніяка. Тому... І колись бу, були з Сашею в Баколоді, і хазяїн лодки, яку ми ремонтували, запросив нас до японського ресторану. А ми приїхали туди і нам дали цей якийсь суп удон. Ну, можу сказати, що ніякого відношення до Японії воно не має. Ну, ніякого взагалі. Ну, а ціна там. Тому я більш по бюджетній їжі. Але, відповідаючи на твоє питання, то есть, якщо по мінімуму, то есть і, і вдома можна готувати, і можна на вулиці там щось з'їсти, якщо щось цікаве, то більш-менш нормальні умови для, для мешкання, ну, один-два, ну, дві людини, то в сто доларів влізти можна. Бюджет в місяць. Ну, можна. Тяжко, але можна.
Ти от живеш серед місцевих і, може, ти знаєш, ти ж бачиш, що вони купують, який бюджет в них, в тих, що людей, які живуть поруч з тобою. Який в них бюджет, на які суми, що купують, приблизно ти можеш сказати?
Ну, можу тобі сказати, що люди, які, ну, тут в основному люди працюють, приїжджають, ну, вони з інших місць. Наприклад, на, на моєму поверсі там дуже ба- три, три сім'ї з Мінданао. Вони, у них три машини, і вони вдома не готують. Тобто вони завжди купують, йдуть на вулицю, там їдять. А, і у них бюджет, в принципі, я так розумію, тому що вони працюють в таких організаціях, ну, у них є уніформа якась, е, е, Три чи чотири сім'ї працюють в аеропорту на охороні. Я коли лечу в Манілу, я їх лоб-лоб зустрічаю, вони мене шмонають. І, і посміхаються, тільки вони не кажуть, ну, що вони мене знають, навіть ну, очами не показують, щоб їх там не прижучили, що вони там якось, ну, якісь поступки дають, чи що тут. От. І, тобто у них гарна зарплата, у них гарне, ну, і бюджет у них нормальний. І вони, в принципі, вдома не готують. Вони їдуть кудись і їдять. А це, в принципі, достатньо коштує намного, набагато більше, ніж готувати вдома. А є такі, які просто є сім'я, яка <clears throat> жила, там був такий же ж багатий, тобто багатоповерховий, ну і така общага велика, біля яхт-клубу, і вона згоріла. І вони залишились без дому. І вони приїхали, ну, тут по знайомству, вони поселились тут. Потім потихеньку-потихеньку пішли там працювати. Тобто у них бюджет мінімальний, і вони там, ну, майже як я. Тобто На, по мінімуму купують, по мінімуму їдять, тому що одна людина працює, жінка не працює, і тому він один там бігає. І вони на бюджеті. А поруч є ті, які, в принципі, нормально собі отримують заробітну платню, їздять на машині куди хочуть. Ну, якось так. Тут так немає такого, що живуть, от у мене в апартаментах немає такого, що живуть одні, або одні бідні, або якісь там дуже заможні люди. Ну, середній клас такий, по їхнім міркам. Ну, білого
Добре, а якщо е, гіпотетично, давай гіпотетичну ситуацію намалюємо.
не рахую.
Якщо живеш з філіппінкою, наскільки треба множити бюджет? Якщо в тебе, наприклад, є дівчина, е, і ви проживаєте разом, але от мінімальний бюджет, і ви, наприклад, умовно такий експат, як ти, живеш от в цьому місці, де ти живеш, але в тебе з'являється дівчина, і ви вже, ти вже не один, а ви вже вдвох. То скільки треба тоді до бюджету ще додати?
Ну, в принципі, що стосується самого бюджету, то оренда та не змінюється.
І не змінюється там електрика, нічого. Тобто змінюється тільки бюджет по їжі. Ну, в принципі, десь, є, якщо на мінімалках, як ми з Джиною жили, тобто вона така не, не дуже прихотлива. І, ну, треба множити на три. Тому що я, наприклад, рис не їм. Я його їм раз в місяць, а вони три рази на день. І тут рис, наприклад, дорожче, ніж в Пангасінані, в Аламіносі, десь на двадцять песо. Я їх питав, чому, а вони кажуть, що бо він краще. Ну, таке. Як на мене, однаково. Ну і плюс вони ж дуже багато їдять рибу, а риба тут дорожча, ніж на Лузоні, тому, ну, бюджет, в принципі, такий, як у мене на їжу, множ на три, якщо з дівчиною. А, ну, не бюджет, а те, що я витрачаю на їжу, на пересування, на, там, на зв'язок і так далі. А оренда, вона що є, то є. Однаково.
Ну що, ми з іншого боку. Це Себу, дивимось такі види, там гори є. Цікаві. Кораблики. Яхт-клуб. Два агресори стоять. Інфініті немає. Ну, от такі кораблики стоять. Десь тут, десь тут затоплена яхта. Її не піднімають. Ну, ось таке. Такі види цікаві. В принципі, красиво. Якщо не дивитись на деталі.
Це в них на кшталт парку такого невеличкого. Я там якийсь дядько щось ловить. Я так розумію, крабів. Ага, тепер я розумію, звідки краби. Марк. Марк, public market, це базар. Ну, ось стрьомно тобі їх купляти.